Донеччина. Цей український регіон ледь не найбільше постраждав від російської агресії. Тут знищені цілі міста, загинули десятки тисяч військових та цивільних. Проте наші бійці, зокрема з Дніпра, продовжують боронити суверенітет та незалежність України. Ми поспілкувалися з бійцями 128-ї бригади територіальної оборони, щоб дізнатися, які потреби на фронті зараз є першочерговими. Їдемо дорогами багатостраждального регіону. Подих війни відчувається тут скрізь.
Зараз ми знаходимося у Донецькій області за кілька десятків кілометрів від лінії зіткнення. Власне, тут ми можемо бачити наслідки російської агресії.
Нарешті дістаємось місця дислокації 128-ї бригади ТРО. Спілкуємося із бійцем, він на лінії вогню не перший місяць. Каже, що наразі найбільша потреба у дронах, які є очами військових.
Потреба більше всього в дронах, що вони йдуть як розхідний матеріал. От, дуже багато їх збивають, втрачають хлопці. Не по своїй вині, а ворог їх збиває. От. Ну, а все інше все є.
Дрони та інша допомога від Дніпра, яку доставляють волонтери, на фронті є розхідним матеріалом, який треба постійно поповнювати та оновлювати.
Мавіки, FPV-дрони, там, коліматори, нічні приціли, там, тепловізори – це все розходний матеріал, який він, ну, ви ж знаєте, ми воюємо, в нас тут стріляють, трошки бухкає. От. Ну, насамперед, оце все, воно руйнується, ламається, і це дуже велика потреба в цих всіх речах.
У свою чергу відзначимо, що за час повномасштабної агресії місто передало військовим понад 1300 дронів, майже 1700 одиниць техніки, безліч інших приладів, що вкрай необхідні на фронті. І ця допомога буде продовжуватись до перемоги України.